Гей, велик, ти де? Перепаркували чи що? Привіт усім! Вітаю на планеті велосипедів. Говорять тут велосипедною, тут часто дощить, є кисень та атмосфера. Ідеальні умови для життя. Жартики жартиками, але велосипедів тут повно. Тут велосипеди під дахом, просто неба, по обидві сторони дороги, коротше кажучи, вони всюди. Також є велосипеди для орендування, електровелосипеди. Назва міста Гент в Бельгії, тож не просто так говорять, що в Бельгії багато людей користуються велосипедами. Тут, як тільки дитина навчилася ходити, її вже одразу саджають на велосипед, бо це наче невід'ємна частина життя та пересування міста. Це місце, до речі, біля залізничної станції, і воно не єдине. Це ми вже навпроти залізничної станції. Незалежно від пори року, тут дерева просто ростуть з велосипедів. Тут паркують велики, інколи забувають на деякий час або назавжди. Залишають, якщо переїжджають з міста. Тож тут половина велосипедів просто забуті. Їх не прибирають і люди паркують нові. І стосовно дерев, такі чудернацькі, це звичайні клени. Тож весь фокус з виглядом – це підстригання їх. Їх стрижуть кожен рік, і через це утворюється таке щось на кшталт булави. І кожен рік пучки пагонів відростають. Але виглядає вже ж казково. О, тут з'явилося щось новеньке – листочок з днями, коли планують прибрати непотрібні велосипеди. Жарт, але якщо є тут велосипеди нікому вже не потрібні, то можна і собі придивитися якийсь. І у нас якраз не так давно вкрали велосипед. Електричний, і новий такий коштує більше двох тисяч євро. Ми припаркували його якраз просто біля хати. І до нього ж потрібні були ключі, бо без ключа на велику є замок, що колеса блокує, і все одно вкрали. До речі, може таке навіть статися, що велосипеди сусіди вкрасти можуть. Тому краще прив'язувати той велик замками до дерева, стовбура, без різниці, бо коштують вони дуже дорого. А купляти секонд-хенд мороки буде багато, коштує майже як новий, ще й шахраїв багато. Наприклад, коли ви вже до них майже дійшли, казатимуть, що виникли якісь справи, та вони поїхали кудись і вам продати не можуть. Тому якщо у вас є велосипед, треба його дуже сильно берегти.
Велосипедів море у кожному місті. Ось, наприклад, вже під залізничною станцією, але вже в Остенде. Ну що ж, і час вже закінчувати. Дуже усім дякую за увагу. Побачимося в наступному відео. До зустрічі і бажаю всім гарного дня!